Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, Михайлове чудо. Так як нічого такого не можна робити, то я вирішив вино просто порозливати і подобавляти цукор. Бо е, оце воно у відрах в мене стояло. Я просто накидав там чуть-чуть цукру. А зараз я е, концентрат налив і половину води долив. І додаю зараз ось цукор по чотири ложки на таку банку я кидаю. І потім воно починає грати. Зараз покажу там, які процеси. Вже є банки, вже готово є. Сьогодні довелося перше вино продати. Не хотів я, ну, сильно просили, то Ожиново сказали, дуже їм сподобалося. Недорого я взяв, по сто гривень віддав за літру, скажімо так. Ну, це я по чотири. І отак я його розколочую добре, а зверху потім надіваю кришку із трубочкою. Розколочую, щоб цукор гарно розтворився, бо тільки з цукру робиться алкоголь. Сам я не п'ю, ну, малини у нас багато, і вже сьогодні я ще докинув. Там вон ціла бочка стоїть. Так що це я тільки недавно знайшов на заморозку, сьогодні собираємо, повезу на заморозку малину по шістдесят гривень. Невигодно, ну хоч щось, бо вина мені вже точно хватить. Зараз покажу. Це я розколотив. Тут у мене жмих, от я його ще розкидаю, ну ось сюди такі кришки одягаю, воно ось процес іде. Виходить вуглекислий газ і видно, що воно грає. Це я сьогодні тільки закинув. Це ось о, е, маленьку дирочку я зробив, теж малинове вино. Тут ожинове в мене знизу стоїть. Ну тут бочки концентрат без води і трохи цукорцю як. Тут ще маліни і вина буде, я не знаю. Наверно, літрів сто можна буде зробити. Побачимо. Тари особо немає. Куди його робити? Ну, потім я все це отсіжу, як воно відстаюється. І ще може разок цукорцю. Ось воно видно, що тут треба буде відсідити його все, щоб воно було таке ось більш-менш прозрачне. Це воно ще мутне. Є там в мене вже готове, то воно должно бути прозрачне.
І гарне. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!